До вашої уваги сорт японської селекції Голд Фінгер. Цього року на ньому гронки невеликі, але щось таке зацепилося. У мене підсаджено ще два молодих куща його. На сьогоднішній день, третє вересня, він повністю готовий. Трошки є підгорів на сонечку, хоч я його притіняв, але десь, десь трошки сонечко попало на нього. Гронки в нього невеличкі, загалом так триста сімсот грам. Але пальчики такі цікаві, довгенькі, приємний карамельний в нього смак. Е, м'якоть м'ясисто-соковита, більше соковита. От. Камера жовтизни не передає, сонечко зараз сховалося, але насправді він має такий жовтий смак, жовтий колір і приємний карамельний смак. В принципі, він мені подобається, люди його люблять, особливо діти, за його, ще раз таки скажу, карамельний смак. І через те я його підсадив ще два кущики. І він мені подобається, на базарі його купляють. То, от, в принципі, таке. Дякую за увагу.